триста шістдесят шість днів безперервного патрулювання, тисячі завдань, викликів та десятки врятованих життів. Саме так пройшов рік патрульної поліції у Житомирі. Відсвяткувати річницю роботи поліцейські зібралися у філармонії. З-поміж дорослих копів бачимо шестирічного Дмитра, який, на перший погляд, анічим не відрізняється від старших.
Это пистолет, фуражка, значок.
Хлопець розповідає, рівняється на батька поліцейського.
Должен полицейский быть важный и сильный. И я тоже хочу полицейским.
Мама хлопчика зізнається, пишається як сином, так і його батьком. Проте ділиться, нелегко бути дружиною поліцейського.
Эта служба нелегкая, мы волнуемся каждый раз. Очень хотела бы, конечно, обратиться ко всем людям, которые просто непосредственно не имеют никакого отношения, чтобы было побольше уважения к полицейским, потому что они на самом деле оставляют семью дома и уходят. И уходят, и не зная, что их ждет.
Голова ж сім'ї пан Юрій каже, бути на сторожі громадського порядку дійсно непросто, тому й завдячує родині за підтримку та розуміння.
У мене робочий день двадцять чотири години. От, я заступаю на сутки. Це я вчора зранку заступив, сьогодні зранку е, змінився, приїхав, передів будущого поліцейського. Він уже охороняє весь садик. От. Він уже у мене молодець. Поліцейський завжди допоможе, завжди несе добро. Вот, і е, завжди повинен давати приклад своїм дітям.
Поява патрульної поліції в Житомирі змінила життя і пана Сергія. Чоловік розповідає, складно було звикати до ритму роботи поліцейських, адже до служби лишень співав у хоровій капелі Орея. Проте каже, не шкодує, ба більше, пишається своїм вибором.
Змінилося місто, змінилося ставлення людей до правоохоронних органів. Ми звикали як головою, як думками, так і фізично звикали до режиму роботи. Було незвично, було важко, але цікаво. Я поліцейський, і я радий тому, що у нас є патрульна поліція.
Зі сцени патрульних з річницею вітали творчі, танцювальні та співочі колективи. Не обійшлося і без настанов від старших колег.
Житомирська патрульна поліція повинна працювати так, щоб вона стала опорою задля безпеки нашого міста.
Є в нас і проблеми, є в нас і свої досягнення, але я вважаю, що і всі ці проблеми ми поборемо. Вже більше десяти патрульних виявили бажання надалі проходити службу в головному управлінні, в оперативних підрозділах, слідчих підрозділах. Завжди раді вас бачити.
Не втратьте цю довіру людей, тому що патрульна поліція і взагалі всі поліцейські працюють для народу. Слава Україні!